Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні готуватиму рулет. Я його називаю лінивим, тому що не потрібно замішувати тісто. Тож поїхали!
Розпочнемо все з підготовки крему, і для цього молоко з'єднуємо з усіма іншими інгредієнтами. Тобто це цукор, я ще додала дрібку солі для балансу смаку, крохмал і яйця. Можна замінити їх на жовтки. І перемішуємо все. Ставимо на вогонь і періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Коли наш крем закипить, він стане густим, бульки такими важкими, і тоді вже можна знімати його з вогню. Для своєї зручності я пересипаю крем в тарілку, тому що буду складати рулет завтра і потрібно зекономити місце в холодильнику. І покриваю його харчовою плівкою у контакт, щоб він не взявся кірочкою. Також плівку можна замінити на звичайний е, пакет. Далі переходимо до нашої фруктової начинки. Для цього ягоду пересипаємо в кастрюльку, додаємо до неї цукор, крохмал і перемішуємо все до більш-менш однорідності. Також для збільшення соку я додала ще трішки водички. Ставимо на вогонь і нам потрібно довести до кипіння і буквально трошечки проварити, щоб наша маса загустіла. Власне, на цьому етапі я і додала водичку, знову перемішала і знову довела до кипіння, щоб воно загустіло із цією водичкою. Далі нам потрібно трішки охолодити масу, я її охолоджувала повністю взагалі, бо складала на наступний день.
Сюди можна обрати іншу ягоду або фрукт. Можна, до речі, спробувати з абрикосами або зі сливами.
Далі підготуємо нашу яєчно-молочну суміш, якою ми будемо змащувати. І ми будемо це робити в процесі, тому готуємо саме зараз. Просто яйце з'єднуємо з молочком і перемішуємо виделочкою або вінчиком, чим вам зручно. Далі перейдемо до складання. У мене одна упаковка лаваша, яка складається з трьох таких квадратних. І, власне, починаємо накладати нашу начинку. Спочатку я накладаю крем, Ось по такому принципу. І трошечки розрівнюю. І викладаю нашу вишеньку. Вишеньки в мене виявилося забагато, <laughs> тобто водички можна було й не додати, але все помістилося. І в процесі ось так змащую бочиночки наші яєчної суміші, тому що вона склеює наш рулет. І он, бачите, я вишеньку ще докладаю, тому що дійсно виявилося аж забагато. І обережненько скручуємо наш рулет. Я постійно змащую нашою сумішю, щоб вона склеювала. І от наступний залишок нашого лаваша я теж в нього скручую і теж змащую по тій самій схемі. Я випікаю на спеціальному коврику, ви можете постелити пергамент. І зверху я посипаю льоном для краси. Далі нам потрібно його запекти. Запікаємо його хвилиночок двадцять при ста шістдесяти градусах до золотистої кірочки. Всі інгредієнти, по суті, готові, просто потрібно підпекти. І ось така краса, неймовірно смачна, у нас виходить.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна!